У середмісті Коломиї людно. Тут вирує благодійний ярмарок. Найбільшим попитом користуються вироби із гільз та тубусів. Чернівчанин Роман спеціально приїхав до міста над Прутом, щоб придбати щось оригінальне. Стільці із тубуса та стіл до них купив ще до того, як їх виставили на продаж та встановили ціну.
Мені сподобалось, тому що це, по-перше, комплект досить гарний, і це буде згадка на довгі роки. Я віддам набагато більше, ніж запросили. Сказали, стілець 1 тисячу гривень. Це ну аж прям дуже, дуже, дуже дешево. Дам в три рази більше.
А от мешканець приміської Королівки Юрій придбав ліхтарика, виготовленого із гільз.
Ящик, ліхтарик і придбав і зарядне до нього. То, що мені вийшло на суму, чисто для сувеніру і для того, щоб допомогти Збройним силам України. Скоріше всього, для того, щоб допомогти Збройним силам України.
Такі ліхтарики розпочав виготовляти коломиянин Ігор Колісник. Їх не тільки купують коломияни, частина із них їде на фронт.
Що зв'язано з електрикою, ми самі, що художникам є знаменитий дуже художник з Одеси Юрій Домовєсов, дуже допомагає нам. Наш Ясінський Мирослав, ну, всім відомий. Коли були відключення електроенергії, дуже було актуально. І ми тоді почали цю тему використовувати старі використані несправні лампочки ледовські. І ми їх переробляємо. В реальному часі працює десь 4 години, заряджається звичайним телефонним шнуром. Користується попитом, дуже багато відправлено хлопцям як нічне освітлення в бліндажі.
Було на ярмарку і багато смаколиків, іграшок, картин та різноманітних виробів.
Іграшки ручної роботи, і половину коштів ми віддамо на ЗСУ. Це було біля 5 ярмарок.
А ще тут відбулися майстер-класи із військової справи.
У нас тут виставка військової амуніції, муляжі зброї, гранат і трошки тактичної медицини. От прямо в даний момент розповідала про турнікети, які не працюють. От, оці екземпляри – це те, що вбиває наших хлопців на фронті. У разі того, якщо немає якісних під рукою.
Тож на ярмарку виручили понад 100 тисяч гривень. За них придбали дрон, а ще один купили організатори ярмарку. Техніка вже поїхала на фронт. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.